Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами рецептом яскравих і дуже смачних баклажанів. Відкриваєш взимку баночку і відразу повертаєшся в тепле сонячне літо. Баклажани нарізаємо кружечками товщиною трохи більше сантиметра. Солимо. Загалом на цю кількість баклажанів знадобиться три столові ложки солі. І залишаємо десь на одну годинку, щоб пустили сік. Далі підготавлюємо овочі для подрібнення у м'ясорубці. Помідори бланшируємо, заливаємо окропом і залишаємо на п'ять хвилин. Болгарський перець нарізаємо смужками. У гострого видаляємо зернятка. І обов'язково додаємо зелень, духмяну кінзу та петрушку. Вони нададуть страві справжнього кавказького аромату. Знімаємо з помідорів шкірку, розрізаємо навпіл і вирізаємо плодоніжку. Потім нарізаємо м'якоть шматочками, щоб зручно було прокручувати через м'ясорубку. Подрібнюємо болгарський перець і перекладаємо отриману масу у кастрюлю. Чеснику я кладу три середні головки, смак виходить збалансований. Перцю кладу півтора стручки. Всі точні пропорції ви знайдете внизу під відео. Залишилось подрібнити помідори і отриману масу виливаємо до овочів. Ставимо кастрюлю на вогонь і доводимо до кипіння. Як тільки маса закипить, додаємо сіль, цукор, коріандр, орегано і зелень. Все добре перемішуємо і варимо на невеликому вогні п'ятнадцять хвилин, час від часу помішуючи. Наприкінці вливаємо оцет і ще раз перемішуємо, і заправка готова. За цей час баклажани встигли відстоятися і пустили сік. Тепер добре їх віджимаємо. Це зменшить розбризкування під час смаження і олія не буде так сильно вбиратися. Соку вийшло чимало, але він нам не знадобиться, виливаємо. Переходимо до смаження. Щоб пришвидшити процес, я використовую дві пательні. На кожну наливаю приблизно по три столові ложки олії. Обсмажуємо баклажани з обох боків до золотистої скоринки. Готові шматочки перекладаємо на блюдо і щоразу підливаємо ще по ложці олії. Таким чином обсмажуємо всі баклажани. Можна збирати. Викладаємо все у чисту суху банку. Шар баклажанів, потім кілька черпаків заправки. Я кладу два-три на кожен шар і ущільнюю виделкою. І так чергуємо до самого верху.
У мене вийшло п'ять літрових банок. Ви тільки подивіться, яка краса! На дно кастрюлі стелю рушничок, ставлю баночки і заливаю гарячою водою до плечиків. Як закипить, стерилізую десять-п'ятнадцять хвилин. Банки закриваємо, перевертаємо і вкриваємо. Залишаємо так до повного охолодження. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, друзі, і підписуйтесь. До нових смачних зустрічей!